Всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні приготуємо буряковий квас. Для початку приготуємо баночку, я взяла двохлітрову, просто її помила добре і простерилізувала. І начищаємо бурячки, ну, дивіться вже, скільки у вас поміститься у банку. І в залежності від того, яку ви візьмете по величині баночку. Просто бурячки добре миємо та нарізаємо на кусочки. Я нарізаю на такі пластинки, не дуже товсті, такі, не дуже тоненькі, ось такого розміру. І зложую в баночку. І бігенько ми їх <laughs> нарізаємо, тут нема нічого складного. Буряковий квас, він дуже корисний, він корисний дуже для печінки, очищає жовчний міхур, виводить токсини з організму. Він такий має тонізуючий засіб. Ну, взагалі дуже-дуже корисний. Все, наливаємо водичку або перекип'ячену, але холодну, або просто дистильовану. Наливаємо до верху, накриваємо марлікою і ставимо у тарілочку, щоб була, він буде бродити і щоб він не повитікав. І ставимо десь у темне місце кімнат, при кімнатній температурі. І він буде бродити дві неділі. Через неділю знімаємо піну і ставимо далі, ще на недільку бродити. І я вже вам показую готовий квас, який вже вистояний дві неділі. Також знімаю, що тут залишки трошки ще пінки, але вже нема такого, як було через неділю. І все, квас готовий. Е, можна його перелити, процідити, а можна залишити із бурячками і просто ставити в холодильник і зберігати. Ось таким він має колір чудовий, він трішки газований, ну, так як і положено для квасу. І має такий кисловатий смак. Так що готуйте, це дуже корисний напій. І готуйте з ним різноманітні українські страви. Так що <laughs> всім смачного!